Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі, дякую за цю зустріч. Сьогодні поговоримо про день весняного рівнодення, такий важливий починаючий астрологічний фактор, який дає нам можливість зрозуміти якість переходу Сонця Козерога до лику Сонця Овна. Про день зимового сонцестояння мова йшла у відео моєму про цю астрологічну подію. Хто бажає, можете передивитись, посилання залишу нижче у підказці. А от сонце Овен – це вже новий лик. Так люди і уявляли сонце у вигляді різних богів у язичницьких культах, у вигляді різних проявів і різної сили енергетики. Март всіх місяців варт. Один день весни цілий рік годує. Все це прислів'я про перший весняний місяць. Адже знаємо, що з приходом весни люди бачили, як активізуються всі сили природи, звичай топтати ряст, такі первоцвіти, які мали таку концентрацію життєдайної сили, настільки могли наповнювати енергетичну людину, що потоптати ряст необхідно було і молоді, і людям похилого віку, всім, щоб набратися тієї енергії і не тільки бути в змозі перейти у наступний рік для людей літнього віку, а й дійсно прожити поточний рік максимально ефективно для молоді, зокрема. Як прийшов марець, то покинь сани, візьми віз, викинь шубу й з печі злізь. Дійсно важливий перехід до активності, до починань, причому до проявлених. Розуміємо, що сонце, яке знаходилося під впливом Козерога від моменту зимового сонцестояння до весняного рівнодення, це сонце із досвідом минулорічним, яке опрацьовувало всі свої розуміння, практику, якого набуло минулого року, також змогло сконцентруватися, розподілити обов'язки, дисциплінуючим чином підготувати знаряддя праці, так розпланувати свій графік, щоб бути на поготові у той час, коли молоде сонце весняного рівнодення дасть початок всім важливим, зокрема сільськогосподарським роботам. Ще у Древньому Єгипті знаємо, що на весняне рівнодення був звичай ховати Озіріса, символічно бога сонця, який був вже старцем на той момент і мав переродитися у молодого бога сонця, яке давало старт всьому новому року. Крім цього, звичаї палити солом'яні опудала, солом'яні ляльки. І, крім того, дуже важливим було попіл із спаленої такої фігури хлопцям донести до найближчої річки, щоб їх змило проточною водою всі ці рештки зими, холоду, всіх тих минулорічних вже планів, і залишилася лише енергія, яка дасть початок новому року. Наш слов'янський дідух, зерна з якого обов'язково необхідно було додати до усієї посівної кампанії, адже досвід минулого в своїй найкращій якості міг обов'язково бути переданий у вигляді вже нового врожаю. З покоління в покоління всі найкращі якості мали зберігатися. Ось ця сила сонця Козерога, яке народилося в момент зимового сонцестояння, тепер має оновитись. Крім цього, по такому символічному відправленню попелу солом'яного опудала у річну воду, знаємо, що таке наше метафоричне уявлення канути в літу, тобто забути, не залишити по собі спогадів, все це якраз і символізує той попіл, який необхідно було відправити на вже таку долю часу, долю якогось певного майбутнього, в якому воно має розчинитися. Нам необхідно вже забути про те застаріле, неефективне, непрацююче і дивитися в майбутнє відкритими очима і з новими починаннями. Крім того, у перший місяць весни, це в давнину, зараз вже у зв'язку з приуроченням наших гробків сучасних або ж тризни давнинної, ми знаємо, що навіть мерці символічно оживали в цей час, і енергія молодої весни і всіх гулянь, веснянок, гаївок передавалася навіть духам померлих, і вони могли святкувати, навідувати своїх близьких. Загалом така от сила Марса, сила Сонця, сповнена рішучої активної енергії у перший місяць весни. Марс загалом передав свою назву першому місяцю весни не просто так, адже це бог, давньоримський бог війни, усіляких військових тріумфів, починань і взагалі видовищ. Однак він має своє коріння у давньогрецького Ареса, де він виступає більше в ролі захисника і покровителя всіх знедолених тварин, всіх тих, хто потребує захисту наразі. Також це бог врожаїв, адже ми знаємо, скільки сил необхідно докласти навесни, навесні, щоб, по-перше, посіяти щось посіяти насінини, які дають згодом врожай, і крім того, дати їм можливість прорости, зрости, з'явитися на цей світ. І скільки потрібно сил, щоб захистити молоді саджанці від приморозків, від якихось таких кліматичних умов, які не сприяють тому, щоб нове життя могло проявитися в повній силі. У зв'язку з цим енергетика Марса у найкращому її прояві покликана в першу чергу на активне проявлення і на захист того починання, яке має відбутись, яке має проявитись, незважаючи ні на що. Однак, оскільки Марс орієнтується в першу чергу на себе у всіх своїх проявах і в знакі зодіака Овен, а саме день весняного рівнодення відбувається в той час, коли сонечко із знаку зодіака Риб переходить в нульовий градус Овна. Ми розуміємо, що кордонів, меж немає, немає вже тієї важкої, тяжкої, темної зимової енергетики. Вже так чи інакше світло перемагає темряву, день стає більшим, ніж ніч, і немає ні дороги назад, ніяких відволікаючих і стримуючих факторів. Життя так чи інакше візьме своє. Ось тут важливо, сонце у день весняного рівнодення символічно підпорядковується Марсу, адже Марс саме управляє Овном і дає йому ту нестримну, шалену енергію, яку не обов'язково необхідно застосувати до того чи іншого діла, до тієї чи іншої справи. двадцятого — двадцять першого березня зазвичай відбувається весняне рівнодення, однак двадцять другого березня знаємо про свято сорока святих, коли погода ще може бути примхливою, капризною, нестабільною, однак легенда цього свята, історичний підтекст говорить нам про найкращі риси сонечка у знаку зодіака Овна і тих марсіанських рис, які покликані дійсно на відстоювання важливих переконань. Адже сорок севастійських великомучеників, сорок лицарів давньоримського легіону не пішли на поводу у свого імператора Ліцинія, який був запеклим язичником і нав'язував їм язичницьку віру. Вони, переживаючи тяжкі муки і страждання, все ж таки не згодились відректися від християнства, від своїх переконань, від своєї віри. Ось це такий лик Бога війни, який є Богом не тільки зі зброєю і щитом в руках, це і Бог, який буде стояти до останнього у своїх важливих розуміннях, поняттях, ідеях, в тому, що для нього важливе. І ключове в цій енергетиці весняного рівнодення – це те, за що стоїте ви. Що є для вас саме тим вирішальним фактором, який не має кордонів, не має меж, на що ви готові покласти вашу енергію, прояв вашого сонця, яке тільки буде набирати силу до дня літнього сонцестояння і проявить себе по максимуму. У зв'язку з цим, у такий енергетично важливий день розуміємо, по-перше, що для наших пращурів загалом весна і всі першопочинання закладувалися ще першого березня на Явдохи. Це саме такий першопочаток весни був, коли вже приходило розуміння і ясне бачення того, адже весна, в тому числі вважають від слова ясна, коли день стає ясніший, світліший. І от саме весна стає проявленою для людей і аж до Благовіщення, яке за новим стилем сьомого квітня відбувається, а за старим стилем двадцять п'ятого березня, от весь цей місяць, март, березень, був покликаний на те, щоб підроджувати, народжувати нову енергію, а вже безпосередньо до польових робіт переходили саме після Благовіщення. Тобто зараз час саме сприйняти в собі цю енергію, зрозуміти, що на ваші починання немає обмежень, обмеження в першу чергу всередині вас, адже як не дивися на цей світ, а вихід завжди всередині. І головне – це створювати свій власний внутрішній світ, спираючись на потреби часу і об'єктивні розуміння ситуації, однак в той же час не забувати, що Марс в своїй найкращій проявленості має таку концентровану енергію, але дуже обмежену у часі. Коли закласти перші ростки, дати їм силу, це та, саме те, на що покликана енергетика весни і, зокрема, часу весняного рівнодення. В першу чергу, по такій енергетиці ми відроджуємо в собі всі плани, всі ті списочки, карти бажань, все те, про що ми замислювалися і чому символічно не було ще енергетичного сонячного підкріплення. Важливим є наше сонце, адже такий день – це просто новий лик нашої внутрішньої гармонійної натури, того, до чого ми покликані. Обов'язково приділіть час вашій улюбленій справі, вашому задоволенню, інтересу, тому що найбільш сприятливо вам взагалі по життю навіть, що, можливо, здається, ніколи не зможе бути реалізованим в повній мірі. Але до чого ви зараз доторкнетеся і саме посієте ці насінинки, дасте можливість прорости у свій астрологічний час тому врожаю. Це дуже важлива така заряджена енергія, яка дає можливість поступово розгортати вашу натальну карту, ваш власний гороскоп найбільш активним чином. Адже натальна карта ваша не змінюється протягом життя візуально, однак змінюється її енергетична наповненість і змінюється та особистість, яка дійсно показує, які є у вас можливості, і наскільки дійсно сильним є той документ, виданий зорями при вашому народженні, ваша карта, ваша енергія, ваш характер і те, як ви цією енергією користуєтесь. Дякую вам, всього найкращого.